Добрий день, шановні глядачі каналу ZBROYARI. Сьогодні у нас модернізація ось цього чудового звіра РПК 5,45. Досить цікавий, потужний апарат. Ви бачите, можна на нього поставити наш потиличник. То, звісно, краще порахувати це все разом і купити вже готовий приклад, в якому буде і ручка ергономічна, і щока, і потиличник, і навіть гарна якісна антабка. Як ви знаєте, наша компанія виробляє досить багато цікавих речей. Ось такий СВД, СГД. Ви його бачили вже, огляд на нього. Досить цікавий, дуже користується популярністю. Ще більшою популярністю користується приклад АК, на базі якого був і створений ось такий чудовий приклад для РПК. Якщо ви подивитесь, цей РПК трошки коротший на 2,5 см, аніж АК. Це зроблено якраз за побажаннями, адже в окопах керувати довгим прикладом досить і досить незручно. Також зроблено і приклад для ПКМ. Він також короткий, коротший за стандартний, і завдяки цьому в окопі працювати ним набагато зручніше. Тому першим чином ми знімаємо, відкручуємо ручку. Звісно, спеціальний фіксатор на ствольній коробці. Після цього відкручуємо два гвинта на прикладі і знімаємо приклад. Якщо все порахувати, потиличник, щоку, то це немала вага. Ну і саме головне, він незручний. Тобто в ньому нема нічого такого, що би вам було цікаво. Тому їм розробили спеціальну версію приклада саме під РПК. Як ви вже зрозуміли, тут у нас стоїть два гвинти, які ви можете відкрутити. І ось ці проставки повністю майже можете всі їх забрати і зменшити довжину. Тобто даний приклад може регулювати свою довжину від мінімума, якщо порівняти його, наприклад, з заводським. Дивіться, наскільки він може бути коротший. А це, повірте, набагато зручніше в окопі, аніж з більш довгим. На бік одягається ось так, трошки на бік наш потиличник. Він сідає досить потужно, надійно, м'ягенький, приємний, повторює вигин, все як потрібно. Також ви помітили, тут стоїть у нас щока, вона регулюється по висоті. Це також зручно, матеріал такий трошки м'ягенький, еластичний, приємний на дотик. Є антабочка двостороння з обох боків. Ну і, звісно, ручка, друзі, ну це ручка просто пісня. Вона була зроблена на базі ось цієї ергономічної ручки, також універсальної, яка підходить на всі види майже зброї АК, РПК і навіть ПКМ.
Тобто така універсальна ручечка. Вона дуже сподобалась хлопцям, тому на базі неї була зроблена ось ця ручка для прикладу. Дуже класно в руці, незважаючи на те, маленька рука, велика рука. Щоку ми знімаємо, барашки відкручуємо, бачите, все дуже просто. Деякі з вас часто запитують, а чи можна поставити приклад АК Сокіл на РПК? Так, в принципі можна, але вам прийдеться у Сокола зрізати ось тут 0,7 мм з цього боку сточити і з цього боку площину 0,7 мм. І знизу підрізати десь на міліметр поверхню, для того, щоб сокіл став. Але щоб ви цим не займалися, я і розробив саме вже готову версію під РПК, в якій не треба нічого доробляти. Просто беремо ствольну коробку РПК і вставляємо в посадочне місце. Бачите, все заходить, треба підстукнути трошечки. Ну, як будь-який приклад. Але, хлопці, я вас прошу, не треба кувалдами, молотками лупити, чи там об землю там якось гасити. Обережно ставте, тому що поки ви його не поставите приклад на своє місце, не зафіксуєте ось цим гвинтом фіксованим заводським довгим, до тих пір він не буде найміцнішим, найпотужнішим. Після того, як ви встановите, він не набере свої потужності, адже буде кріпитися до ствольної коробки, затискатися, це додаткова фіксація, нічого тут не виламається. Тут буде зафіксовано, і тоді він буде дійсно потужним. Тому обережно ставимо, щоб ви не стукали тут нічим, просто беремо викрутку, вставляємо в отвір і ось таким чином на себе відтискаємо і підтискаємо сам приклад до ствольної коробки. Бачите, зазора немає, все гарнесенько, просто супер. Ось цей зазорчик вибереться, коли ми поставимо сюди гвинт. І зафіксуємо, закрутимо. Вставляємо в спеціальне місце, тут бачите такий прорізь, для того, щоб ви могли його встановити. Тепер залишається зібрати тільки затворну групу та магазинчик під'єднати. Як ви вже зрозуміли, цей комплектик досить непоганий, такий бюджетний варіант. Але це набагато цікавіше, набагато ефективніше. Тут уже все є, що вам необхідно, і виглядає ну просто звірюга. А на цьому, друзі, я буду з вами прощаватися. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося, особливо власникам таких от цікавих апаратів, як 5,45 РПК. З вами були ZBROYARI. Всім добра, слава Україні!